Українські віряни не дозволили прихильникам московського патріархату захопити Свято-Михайлівський собор. Наразі це найбільший храм в Україні, який змінив підпорядкування із промосковського УПЦ на ПЦУ – Православну церкву України.
Цей храм вирішили зробити гарнізонним. Богослужіння там будуть проводити військові капелани. Окрім того, на території собору хочуть створити осередок національно-патріотичного виховання.
Угу. Колишнім власникам Свято-Михайлівського такі плани не сподобалися. Вони вирішили їм завадити, і ось що з того вийшло.
Першою жертвою стали ворота на в'їзді до Свято-Михайлівського собору. Натовп прибічників УПЦ, в якому можна було розгледіти людей і в рясах, і в балаклавах, зірвав їх з петель. Після цього нападники попрямували до будівлі. Всередині в цей час перебували військові капелани ПЦУ, готували храм до першої української служби.
Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою. Повірте, ваше серце відкриється, коли ви перестанете молитися церковнослов'янською, нами нав'язаною мовою, а почнете молитися українською мовою. Слава Україні!
Натовп УПЦшників увірвався всередину храму. Капелани намагалися його зупинити. Почалася бійка. Хтось розпилив вміст вуглецевого вогнегасника. Нападники застосували сльозогінний газ. Керував ними митрополит УПЦ Московського патріархату Феодосій, якому в минулому вже 5 разів вручали підозру у розпалюванні міжконфесійної ненависті в Україні. Капелани мусили вийти з будівлі. Нападники зачинилися всередині. А зовні на площі почали збиратись віряни. Там були представники обох конфесій. Знову почались бійки. Кілька людей отримали поранення. На ці події відреагував очільник Черкаської обласної адміністрації Ігор Табурець. У своєму телеграм-каналі він закликав всіх зберігати спокій і нагадав, що капелани ПЦУ мають повне право служити у храмі Свято-Михайлівського собору, а у представників УПЦ цього права більше немає.
Кожна релігійна громада має законне право на зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях. На сьогодні цим правом скористались уже 94 релігійні громади на Черкащині, змінивши своє підпорядкування з Московського патріархату на Православну церкву України.
У минулому собор перебував у розпорядженні УПЦ, але у червні цього року віряни на парафіяльних зборах вирішили перейти до Православної церкви України. Їх рішення про зміну підлеглості собору від УПЦ до ПЦУ затвердила обласна влада.
Коли віряни ПЦУ на площі оточили храм і вже готувались його штурмувати, Феодосій і його помічники погодились залишити будівлю самостійно. Їм дозволили вийти і залишити територію собору. На Феодосія тепер може чекати ще одна підозра у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. А загалом, за фактом бійки і захвату храма, поліція відкрила провадження за статтею хуліганство. Всередині храму нападники зчинили повний безлад. Вони потрощили меблі, побили посуд і залишили після себе сміття. Українські капелани з допомогою вірян швидко все прибрали. І вже за кілька годин після вигнання нападників провели у Свято-Михайлівському соборі першу службу українською мовою.
Побожно вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Знаєте, колеги, я тако дивлюся, і є відчуття, що я не в 21 столітті живу. Чисто той випадок, коли московський патріархат від хрестових походів запізнився на 10 століть. Знаєш, ну типу таке щось, ну, якийсь абсурд, правда, і Богу.
Ну, до речі, напередодні ми традиційно провели опитування в наших соцмережах, і користувачів ми запитали, що вони думають із цього приводу.
Угу.
Так, ну ось що пишуть. Далі я буду цитувати. Хіба це віруючі московський патріархат геть з України? Хоча, в принципі, я це можу не цитувати, сказати так само. <laughs>
Да, хтось пише, когось цікавить, хто ті молодики з жовтими пов'язками.
Ну, а дехто взагалі упевнений, що все ж було навпаки.
А от як було направду, ми зараз будемо з'ясовувати у військового капелана Збройних сил України Володимир Рідний з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
паночі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Радий вас бачити.
Навзаєм. А наскільки ми знаємо, ви були там на місці події, коли все відбувалося. Розкажіть, власне, як все відбувалося, хто саме захопив храм, які звучали вимоги, погрози, що хотіли?
Треба розуміти, що вчорашній день – це не перехід громади, тому що громада перейшла дійсно своїм волевиявленням ще в червні.
Угу.
В липні вони були позбавлені, тобто попередня громада Московського патріархату, були позбавлені всіх майнових прав, але продовжували перебувати на території колишнього свого храму. І от фактично до вчорашнього дня громада, нова громада, терпіла їхнє перебування незаконне на території. І тому вчора можна сказати, що хіба що де-факто відбувся перехід, тому що де-юре він вже відбувся давно, але, звісно ж, той невеликий залишок їхньої громади Московського патріархату на чолі з, кого ви вже згадали, підсудним Феодосієм, вони відмовлялися залишати територію, вони тут жили цілими сім'ями. Ми вчора зранку, коли прийшли на молитву, тому що готувалися о 10 ранку вже правити похорон нашого загиблого військового тут, на території гарнізонного храму. Тому зранку прийшли готуватися до всіх цих подій, готувати територію, бо вже ні віруючі, ні невіруючі, тому що це питання об'єднує насправді всіх нас в Україні, не були готові терпіти їхню тут присутність незаконну. І тому вчора зранку віруючі зайшли, московський патріархат вийшов мирно і спокійно разом з неповнолітніми дітьми, яких вони сюди поселили, разом із людьми з інвалідністю, яких вони сюди поселили.
Угу.
Це їхня стандартна практика використовувати людей, якими вони можуть маніпулювати для
Угу.
Угу.
того, щоб досягнути своїх цілей. Але десь близько 8:30, мабуть, чоловік 200 вірвалося на територію, і було все по класиці жанра, так як говорив їхній Путін. Ну, їхній мається на увазі, що це людина, яка має однаковий з ними дух. Заходили спочатку жінки, бабусі, неповнолітні, а за ними вже були здоровезні амбали із балончиками, із вогнегасниками. Таким чином вони зайшли на територію. Наші люди просто не знали, що робити, коли б на нього чи там на жінку на нашу біжить бабуся із палкою, або веде мама свою дитину, а позад неї чоловік величезний задуває нас балончиками. І тому просто ми від шоку і нерозуміння абсурдності того, що відбувається, дійсно вийшли за територію, і ще, мабуть, близько години-двох ми думали стратегію, що робити, заходити, не заходити. Маємо ми моральне право зараз витісняти з території храму тих осіб, які зайшли. Не маємо права. Як це буде виглядати на зовнішніх картинках? Тому що ми ж розуміємо, що вони всю картинку потім будуть використовувати проти нас, особливо в закордонних мережах.
Угу.
Це точно.
Але все ж таки було прийнято рішення заходити, і от результат цього ви бачите. Поки, ну, і теж от дуже важливий фактор, який передає фактично суть московського патріархату. Допоки Не чіпав ніхто Феодосія, а його люди штовхали бабусь ззаду, щоб вони падали на бруківку, щоб вони кричали, вони провокували нас. Але от допоки це все так відбувалося, і Феодосія ніхто не чіпав, вони стояли на території.
Отче Володимир. Угу.
Тільки ж, тільки справа дійшла до Феодосія, зразу ж, от бачите, зараз ви бачите якраз картинку, як вони вийшли з території.
Угу.
До речі, оцей момент хотілося б уточнити. Чим, власне, закінчилася ця стусанина і сутичка? Тобто вони добровільно вийшли, чи якісь речі залишилися, так би мовити, за кадром і до кінця не зрозуміло? Вони втихомирились самі, я правильно розумію?
Феодосій сказав їм такі слова російською мовою, що ми втратили обитель, ми втратили храм, і на цих словах вони вийшли за територію. І, слава Богу, ніч пройшла спокійно.
Угу.
То, ну, на цьому їхнє протистояння незаконне закінчилося.
Угу.
А ще скажіть, будь ласка, зараз Свято-Михайлівський собор буде гарнізонним. Чи могли би ви, грубо кажучи, коротко в двох словах пояснити нашим глядачам, чим це відрізняється від звичайного храму?
Де-факто, ну, і чи зайшовши якась людина, віруюча на територію храму, в храм, або користуючись будь-якими релігійними послугами, чи вона помітить, що це гарнізонний храм, чи вона буде якось обмежена в наданні релігійних послуг? Будь-яка людина – ні. Тобто це звичайний храм з класики жанра, як ми розуміємо, що таке православний храм.
Угу.
Але ми будемо сконцентровувати вектор своєї діяльності особливо на військових, на дружин військових і на дітей військових. Ну, тобто на всю військову родину, в незалежності від того, до яких рід військ або сил ця сім'я належить. Тобто ми тут розгорнемо діяльність і реабілітаційну, психологічну з сім'ями, і національно-патріотичне виховання, тому що в нас потужно діє пласт в Черкасах. І ну, в нас є багато проєктів. Ми тут і спортзал зробимо для молоді. От, ну, слава Богу, бачите, є і дитячий майданчик вже є. Так що наша діяльність буде спрямована в першу чергу на сім'ї військових.
Дякую, отче Володимире, за те, що ви прояснили нам ситуацію, яка вчора сталася. І хотів би нагадати, що з нами на зв'язку був військовий капелан Збройних сил України Володимир Рідний.
Ну що, панство?